Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось, як завжди, сьогодні на завтра починаємо з особистого життя. На один день дивимось, до чого вам готуватись в особистому житті. Так, дивіться. Ситуація така більш фантазійна, більш, знаєте, коли не зрозуміло, що обрати, та вже й не хочеться обирати. Бо тут більш про стосунки, про взаємовідносини, більш про таке. І коли більш вигадування, що хтось втручається, що хтось відволікає або від вас, або вас від людини. Тут таке, знаєте, хвилювання, але причина якась вигадана. І от коли людина, знаєте, себе як в нудьгу з цими хвилюваннями відправляє. Тут дійсно от нема тут такого, щоб зупинитись і нічого не робити. От нема такого нав'язаного. Тут просто людина сама себе зупиняє, сама собі каже, чи сам собі каже, що чекай, нічого не роби. Ситуація, в якій взагалі-то треба вже щось змінювати, або своє ставлення, або свої дії. Бо потім, як буде спілкування і взагалі, якщо ще й свої страхи озвучити, ви будете сміятись і над собою, і над людиною, і взагалі над тими страхами, які собі намалювали в голові, бо цілком і повністю вигадані. І просто от це те, що повинно змінитись, бо ну, просто не тримайте себе в якихось таких зайвих думках, отак хочеться тут казати. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Тут якась пропозиція буде, але щось складно трошки буде її відтворити. І пропозиція тому і буде звучати для вас, що буде бажання трошки переінакшити щось, щось зробити, от знаєте, як новий початок, як перезагрузку зробити. І Пропозиція буде робитись, ну, якщо чесно, так, трошки егоїстично. Але ж мало які пропозиції робляться якось інакше, вони здебільшого продиктовані егоїзмом, бо людині хочеться щось отримати для себе, щось таке цікаве. Тож будьте готові, бо тут людина може і з'явитись до вас через те, що хочеться щось переінакшити, хочеться щось зробити і буде перепитувати, чи згоду отримує від вас, чи ні. Далі дивимось про роботу, до чого вам готуватись у вашій роботі в цей день. Угу. Король мечів тут показаний на дні колоди, і в чимсь треба буде розібратись. Це може бути ситуація, яка пов'язана з цим королем мечів, може бути таке, що він прийде до вас зі своєю якоюсь ситуацією, де йому треба від вас щось отримати. І, знаєте, це те, в чим ви будете вагатися, бо він так буде вагатися, Ліска. Ну, сонечко, не заважай. І день, коли треба буде все робити розмірковано. Якщо вагаєтесь, перевіряйте. Давайте далі дивитись, що важливо прийняти в цей день. Ліс, ти заважаєш. Бачите, і вона ходить і вагається, вона не може обрати собі місце. Ніяк. Так, що важливо прийняти? Тут дійсно готуйтесь, хтось до вас з пропозицією прийде, з'явиться. Людина вже, як то кажуть, в дорозі, <laughs> вже цю пропозицію для вас готує. Показаний тут король кубків, якийсь закоханий в вас чоловік, бо тут і туз кубків, тут, знаєте як, тут те, що він буде вам пропонувати, це як ще й доказувати буде, що от вам треба зголоситись, вам треба прийняти його якусь пропозицію. Ну, тобто, будьте готові. Аліс, ну чого ти ходиш туди-сюди? Ну, що таке? Ну, сядь вже десь.
Від чого ж тоді гарно було б відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Тут дивіться, кому як. Тут вже королева кубків показана і від вагань. Ви де в чому ви не зможете обрати щось для себе одненьке. У вас будуть варіанти на вибір, але дивіться, зважено робіть той вибір і будьте більш як справедливою, обираючи те чи інше. Отут така відповідь для вас. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Чого вам не уникнути в цей день? Тут якоїсь трансформації, але вона вас в перемогу вашу веде, ця трансформація. І вона навчальна для вас. Це трансформація кармічна для вас. Це ті зміни, які вам по долі. І це ті зміни, які дійсно можуть іти для вас через пропозицію. Цікаві для вас зміни такі, що вас чомусь навчатимуть. Ви навіть після цієї трансформації будете як більшим фахівцем в тому, що ви зробите, в чим у вас там буде ця трансформація. Це, знаєте, коли навіть потім зможете комусь розповідати про свій досвід і передавати той досвід. Ну, тут таке, цього не уникнути. Це те, що вам от просто от вам воно дається для навчання, і вам воно дається ще й для того, щоб ви цей досвід передавали далі. Тож не уникнути. Давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Краще за все бережіть свої сили, свої нерви і бережіть себе як людину, яка дивиться за тим, що ви їсте, що ви п'єте в цей день. Тут можуть бути якісь чистки або як очищення організму, може бути тема з таким невеличким отруєнням, щось таке з'їсте, і ваш організм скаже: ні-ні-ні, я це не приймаю, а ну давай відправимо це назад. Може бути у когось таке. За водним балансом слідкуйте в цей день, пийте достатньо водички і Так, щоб, знаєте, вам, от як хочете попити водички, хоч пару ковточків, але ж зробіть. І дивіться, не тринькайте гроші. Отак. Будьте такі обачні в ваших витратах в цей день. Сприймайте інформацію, яка надходитиме до вас в цей день, більш-менш спокійно, бо багато буде інформації такої, щоб розгадати вас, щоб ви були не так спокійні, не так зосереджені, як ви можете бути в цей день, і щоб ви втрачали енергію. От енергію свою бережіть. Отакий день намалювали нам карти. Я вам дякую за перегляд і дуже хочу, щоб він для вас цей день був і приємним, і радісним, і щасливим, і наповненим здоров'ям. І бережіть себе. І ви, і будьте в безпеці, і ваша родина. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!